Грузики Капу, роботи і Лея на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це машинки на радіокеруванні. Ой, як необережно вони їдуть дорогою. Що відбувається? Бабах! Одна машинка втаранилася у дерево і перевернулася.
Ой.
Капу, це ти граєшся? Іграшкові машинки не повинні їздити по справжній дорозі.
О!
Здається, Льова щось вигадав.
Льово, ти куди?
Що ти тут будуєш, Льово?
Гоночну трасу. Трасу? Гоночну.
Чудова ідея! На гоночній трасі гратися безпечно. Машинки там нікому не заважатимуть. Вивантажуй деталі, Льова. Капу копає траншею. Покладемо до неї деталі траси. Це старі шини від машини. Вони потрібні, щоб зробити огорожу.
Оп.
А ось пензлики й фарба. На трасі повинна бути розмітка. Нумо до праці, роботи. Розмітка готова. О, <laughs> робот забруднився. Схоже на план траси, Льово. Нам не вистачає покришок.
Грузику, в тебе ще залишилися шини? Порожньо. Потрібні покришки. Ідемо шукати. Не бешкетуйте тут.
Машинки приїхали на звалище старих автомобілей. Тут дуже багато зіпсованих шин.
Оп.
Грузик теж шукає шини. Знайшов? Обережніше, грузику.
А?
Дивися, рожева машинка. Цікаво,
Хто це?
Капу, Льово, ви знайшли покришки?
Одну. Потрібно ще.
Ось іще покришки. Чи можна їх брати?
Треба спитати дозволу. Але у кого? Тут нікого нема. А ось і є.
А, це ж рожева машинка.
Віддай, це моє. Привіт. Я Льова. Лея. Можна взяти покришки? Не можна. Це для будиночка.
Капу, Грузик і Льова дуже засмучені. Вони від'їжджають. Треба щось терміново придумати, щоб усім було весело.
Поїхали з нами, а потім збудуємо дім.
Чудово! Лея будуватиме гоночну трасу разом із іншими машинками. Грати разом завжди веселіше. Льова і Лея розставляють покришки. А Грузик привіз конуси. Траса готова. Можна запускати гоночні машини. Один пульт у Капу, один у Грузика. Лея теж хоче спробувати. Тримай пульта, Лея. Льова з тобою поділиться. Уперед! Гонка починається. Всім дуже подобається грати у гоночні автомобілі.
Фініш, приїхали. Тепер можна зібрати покришки і допомогти Леї будувати будиночок. Поїхали на будівництво.
Ура! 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 Зачекайте мене!
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
У цьому будиночку мешкає Капу. Подивимося, чим він зайнятий. Екскаватор читає книгу рецептів. Привіт, Капу! Ти будеш готувати?
Так. Не видно нічого.
Через те, що в хаті темно, Капу не може прочитати рецепт. Ліхтарик. З ним все видно.
Борошно, яйця.
Ой, екскаватору незручно одночасно тримати ліхтарик та перегортати сторінки. А що ти готуєш, Капу?
Тістечка.
Льово, привіт! Ти їдеш у гості?
Саме так. Капу готує сюрприз. Чай на столі. Ой,
Тістечка Капу більше схожі на підгоріле печиво.
не хвилюйся. Треба скуштувати. Дивно. Чому ці тістечка не смачні? А тому я читав рецепт. Але було темно, не все видно. А ліхтарик? З ним незручно. Треба було холодильником підсвітити. <laughs>
Льова, допоможеш Капу?
Давай зберемо лампу.
Льова придумав, як зробити так, щоб у будиночку Капу завжди було світло. Він змонтує настільну лампу. Капу увімкне світло, прочитає рецепт і приготує смачні тістечка.
Я все знайшов. І я. Цікаво, що вони роблять?
Аби дізнатися, чим займаються Капу і Льова, Лея вирішила зазирнути у вікно.
Ось болтики і батарейки.
Льова й Капу збирають настільну лампу. Важка основа. Прикрутимо до неї деталі болтиками і гайками, які привіз Капу. Зберемо плафон. Прикріпимо його на місце. Встановимо батарейки. Не забудемо кнопку вмикання. Готово? <laughs> Дивися, усім хочеться знати, що відбувається у Капу вдома.
Ох,
Лампа не світиться.
чекай-но, ми ж лампочку забули, але я знаю, де її взяти. Заодно сміття викину. Гей! <laughs> Підглядати, здається, недобре. Та ми не ми. Ми хотіли допомогти. Я привіз лампочку. Так, Грузик говорить правду. А роботи хотіли сміття викинути. Правда ж, роботи? Роботи. Ха! Дякуємо за допомогу. Заїжджайте. Капу, дивися. Так, ти не лише лампочку знайшов.
Машинки, дайте Капу лампочку, щоб він не засмучувався.
Дякую. Вмикай. Чудово. Давайте вже готувати.
Як добре все видно. Борошно, Яйце.
Треба помішати.
Роботе, занадто швидко.
Формочки.
Покладемо в них тісто.
Ти куди?
Роботе, не варто їсти сире тісто.
Тепер потрібно почекати. Давайте тим часом помиємо посуд. А я буду спостерігати за тістечками, щоб не підгоріли. Готово. Як смачно пахне! Потрібно додати крем. Готово.
Які гарні тістечка вийшли. Молодці машинки!